Що у мене сьогодні в планах? У мене сьогодні в планах, я зранку встала, попила каву і вже повитирала тут скрізь пилячку, все-все. І мені лишилося попилисосити. Фенді у мене гуляє на дворі, тому вона мені не буде тут мішати. Ну і вона зараз не так, як ото зимою сипе. Так що так? Ага. Свою шерсть. Так що я скоренько попилисосю і вийду на вулицю. Що на вулиці буду робити? Я хочу сьогодні пообламувати пасинки на томатах і забити колишки або палички, щоб потім їх підв'язувати, хоч частинку. І що я оце ось приготувала орхідею, бачите, вона вже квітує, почала ось така, а втратила тургор. Ну, я завжди її бурштиновою кислотою обробляла, розводила і оці листочки, щоб тургор повернувся, мила, ось видно, да? Але потім почитала, справа не в тому, щоб кожного разу бурштиновою кислотою оце обробляти ці листочки. Вони ж хороші, і ось дивіться, новенький, зовсім маленький, але пустили новенький. Там, де вона стояла, і там всі стояли. От, і це треба з усіма таке зробити. Треба прибрати з підвіконня. Ну, це західна сторона вікна. Думаю, ну що там буде такого? Це ж добре їм. Вони ж люблять тепло, але виходить, що їм там жарко. І поступово треба оце збризнути. Я збризну. І поставлю просто на маленький журнальний столик. І хай там стоять. Ось бачите вже, яка гарна. Потім розквітнуть всі, я покажу. І я думаю, я її спасу. А то я без кінця ту бурштинову кислоту використовую. А получається, що можна її не використовувати, а спробувати так. Ну, а вже як не виходить, тоді... Ну, і оце дивіться, який корінь <laughs> пішов. Це можна ось зрізати. Щось я не дуже ретельно за неї дивилася. Ну, добре, далі що я буду? Зараз хочу показати, у мене тут є ось, ми купували отака підставочка для посуди.
І чому я хочу показати, що вона дуже вигідна. Оце ж посуду помив, так поставив, не витираючи стекло, а потім уже ховаєш сюди. Тут у мене теж є. А то Іра мені писала, що їй таке не треба, в неї є оцей. У мене теж є. Ну, це я тут так посуд мию, потім виставляю чашки, ложки, все, що мені тут потрібно. Воно стікає, потім оце килимок цей або поперу, або просто викручу і на вулицю віднесу, він сохне. А коли мало, то й так лишаю. А уже сухий посуд я ставлю ось тут, бачите, в мене теж тут є для посуду. Це ж не весь посуд, але той, що ми користуємося, то я його сюди виставляю. Це для посуду і тут зверху у мене тут чашечки. Ну, теж не всі, тому що не поміщаються. А ще хотіла тут показати, о, зараз прикрию. Може, хтось пам'ятає отакі. Ну, я просто туди кладу, потім насипаю солі, і, ну, щоб запах там ніякий не скоплювався. Оце такі тарілочки колись ми купували давно-давно, в 70-х роках. Ну, вони, мабуть, і пізніше такі були. Дивіться, 30 копійок вона коштувала. От. І оце в мене всього тільки одна збереглася. От. А чому збереглася? Вона була під цвітошнику. Ось і збереглась, потім я її забрала і поставила сюди, потім насипаю сюди соду і я це ставлю. Вона вбирає сода, всі там, як є якісь там запахи. Ось такі ці орхідеї. Дивіться, вередливі. Оце й достатньо, там так сказано. Все. Виключаю і дивіться, в мене ж і ця скоро буде квітувати. От, але чомусь їм там було спекотно. І оце я поставила, хотіла на вулицю винести, а потім думаю, та там жарко. Поставила в ванну, і тепер вони тут ось так постоять, стечуть і поставлю на місце. І подивлюся завтра, якщо іще так зроблю. Бо, знаєте як, не все те правда, що там пишуть в гуглі тому і в інтернеті. Буває, що люди просто пишуть і не знають. Я знаю, що це бурштинова кислота мені завжди повертала тургор. Ну, а зараз хочу спробувати так.
У мене вода, вона нагрілась, і я оці огірочки підливаю серед дня теплою водою. І потім покажу, які в мене тут огірки. Ну, біля мене тут і фенді, звичайно.
Я тут трішки притіняю, коли отаке сонце, а вночі у нас холодно, то я прикриваю плівкою цією, що в мене тут є. І зараз я вам покажу. Ой, зараз залізу сюди. Дивіться, які тут огірочки, бачите? І ми вже на салат беремо, дивіться, як. Ну, це треба вже далі закручувати. Дивіться, ось, бачите, які. А отам, дивіться, який лежить здоровий. Оце хочу сказати, оці, ну, хто пам'ятає, я спасала оцей кущик, що під'їв його хрущ. От дивіться, оці ось такі вони. Ну, поки він живий, живий іде, але, бачите, цей скручений теж піде геть. От, і я його сьогодні піділью ввечері. І, може, спасу. А це оце сливки вже оці підросли осінні. Ну, щоб на потім був. Ото здоровенний огірок. Як це Віка не побачила? Дивіться, який він. Бачите? Чого вона його не зірвала, не знаю. Тут багато-багато їх іще в'яжеться. Ну, оце так у мене тут. Ну, звичайно, так краще, коли в такій ось тепличці, як це в мене, вони швидше і ростуть. Я ввечері розкрию і підніму це повище, це зав'яжу. І хай ростуть далі. Небо у нас сьогодні в тучах, ось такі хмари. І я зараз вам щось хочу показати. Я дуже порадувалась і хочу вам показати. <laughs> Але, по-перше, мені вже треба йти сюди, боже мій, тут треба вже оце, бачите, зривати, вже на кожній є. Ой-ой-ой. Заходиться оце все зривати. На жаль, це ніхто не їсть, але можна його порізати і зробити якесь добриво. Ну, дивіться, скільки. Так, ну і на кожній пройдусь потім. Зараз покажу те, що хотіла показати. Дивіться, яка трояндочка в мене сьогодні розкрилась. Дуже гарна. От красуня. Ніжна така.
Я, мабуть, би й не побачила, якби не йшла огірки поливати. А то дивлюся, ой, думаю, треба показати. І ще мені треба вже позрізати піони ті, що відквітли. О, дивіться, яка краса ходить теж, як квіточка. Фендюша, може додому підеш, може жарко? На? Підеш додому? Ходім? Чи ні? Ну, оце я поділилась те, що хотіла показати. Дивіться, яка гарна. Дуже. Ще в мене тут будуть якісь. Потім покажу. Нарізала оце скільки з моїх головок часнику, що там ростуть. І вирішила не викидати, а міленько порізати. І потім не знаю, ну кудись може використаю. Жалко викинути. Нарізала ось оскільки я, а цвітоноси лишила. Це викинув компостну кучу і взяла зіперу такий. Зараз я сюди висиплю і заморожу. Ну, я думаю, пригодиться. Зараз ні, а потім пригодиться. Бо його так не дуже багато. Ось, дивіться, скільки. Ну, але все ж думала, думала, що з нього зробити. А потім думаю, як заморожу, можна потім, ой, ось розкрилося, трішки достати і блендером збити, щоб було міленько. Отак. Так, цю частину роботи я зробила. Ось, дивіться, в мене тут я виставила квіточки, що лишилися від тройці, що Ліля приносила. І тут бджілка літає. Угу. Шукає нектар. О, дивіться, сіла. Ти мене тільки не вкуси. Сіла, сіла. Так, цю частину я зробила. Вуса в полуниці теж зірвала. Тепер мені на сьогодні лишилося тільки хоча б пару рядочків поставити палички під томати.
Поставила я стопчики
Ну, такі, які в мене були, бачите, що було із того. І посередині ще поставила. І зараз трішки перепочину і натягну вірьовку. І потім до цієї вірьовки буду прив'язувати <laughs> томати. Але що ж, я ж тут у мене ж є і низькорослі, а тільки ж я їх вже перепутала і всі разом посадила. Ну, я не думала, що я буду оце ставити стовпчики, підв'язувати, а потім думаю, а чому ні, коли в мене є? Ну, я думаю, хватить. Тут виходить через 5 кущиків знову стовпчик і там так же ж. Ну і зараз я трішки перепочину і пов'яжу. Деякі я вже попасинкувала, які треба було. Щоб вони... І в мене тут уже квітують вони вовсю. І навіть є томатик. Зараз покажу. Небагато, але вже є, дивіться. Бачите? Ось. І тут ось є. Між стовпчиками я натягнула оце, ну, що вдома було. Була отака вірьовка, але її було мало. Зелена і оце така лимонна. Лимонна така цупка, добра, держатиме добре. Ну, а тут це теж синтетика. В общем, що було вдома, я те й натягла. Думаю, що видерже. І нехай вони ще трішки підростуть, і вже можна буде їх підв'язувати. Ну, якщо в мене десь знайду ще якісь стовпчики, то між ними ще добавлю, воно не помішає. І вони тоді не будуть лягати, ота фітофтора не буде до них чіплятися. Знизу я листочки прибираю. Ну, а зараз я їх всього підживлювала один раз перебродившим коров'яком. Ну, вже квітують, треба подивитися, що в мене там є. І ще раз удобрить. І коли вже тут уже деякі ж і зав'язуються в мене. Ну, це так я зробила. Підпушила, але не підгортала ще. Потім уже як підв'яжу і листочки обріжу знизу, тоді підгорну. Ну, ще маленькі. Тут то оце великі, а там ще трішки малуваті.